Будь ласка, назад верніть. Ні, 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 чекайте, чекайте, чекайте. Ні, назад, назад, назад. Давайте повільніше. Пане чоловік, будь ласка. Оголошуйте, оголошуйте. Давайте, давайте. Будь ласка, піднімайте, я вас прошу. От я пер- перший бюлетень. Будь ласка, кожен бюлетень піднімайте, показуєте.
Маєте, показуйте.
Левченко, Пилипишин. Не дійсно.
О, ось де ось, бачите, а не хотіла рахувати. Я вас вітаю, бачите.
Работает. Так. Ні, стоп, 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 назад, назад, назад. Спокійно. Назад, тому що е, намагаюся приховати свою власну фальсифікацію. Давайте, оголошуйте.
Свою власну фальсифікацію?
Так, так.
Ви істоти.
Звичайно.
Ще хуже, чем істоти.
Ну, звичайно, звичайно, хуже, хуже.
Амеби. Одноклеточные существа.
Ні, ні, чекайте, по- які позначки?
Я можу.
Де, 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 дві позначки. Не оголошуйте, будь ласка.
То вже треба.
Шановні, шановні глядачі, е, попри те, що номер дільниці десять нуль два, і вона мала би раніше десять нуль чотири, наприклад, перераховуватись, чомусь її перераховують пізніше. Справа в тому, що тут просто не встигли так багато сфальшувати, як в десять нуль чотири. Е, І тому її, попри те, що вона по порядку номеру перша, її перераховують пізніше, після десять нуль чотири. Е, ти- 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 Стоп, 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 стоп.
Де?
Слідкуйте, будь ласка, слідкуйте.
Почекайте, ну почекайте. Ну, о, дільнична комісія поклала сексуальні бюлетені на користь Левченка.
От, е, два, два, ну, ну що, е, ну це вже смішно.
А?
Ви вже десятий раз
Я думаю, її спитають.
А? Ну, звичайно, прокуратура
пропускаєте.
Робіть вигляд, що ви не бачите.
запитає.
Повільніше, шановна! Якщо ви не бачите, то...
Акуратно. Не поспішай.
Мівіна, не фальшуй.
Зараз, зараз.